Як відновити чорний одяг? Все просто. Серветки для прання Dr. Beckmann. Неперевершена німецька якість.
Тільки для чорного одягу та не підходять для синтетичних матеріалів.
Є у мене стара вельветова сорочка, і якось за 15 років вона трішечки вицвіла. І так як це подарунок, треба її негайно рятувати. Беремо тазик з-під новорічного олів'є та впевнено крокуємо у ванну. Набираємо гарячої води. А далі моя дружина демонструє неймовірні здібності розривання картонних упаковочок. Брутальним рухом закидую першу, другу та третю серветки. Елегантно перемішую, використовуючи підручні знаряддя. Незважаючи на протест сорочки, топлю її у тазику з чорною рідиною і не менш елегантно знову перемішую. Але от халепа! Тазик охолонув, і тому я вимушений додати гарячої води. Ну а далі вже все йде як по маслу. Майже після 6 годин бродіння моя сорочка вже готова до фінальної стадії реанімації. Всі трюки у цьому відео виконуються лише досвідченими каскадерами. І наостанок додаємо гель для прання чорного Ласалу. Ви тільки погляньте, можна тягати ще 15 років. Замовляйте лише у нас за 130 гривень. Компанія Cras. Якість, надійність та комфорт.